Християни, добрий вечір вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам сказати, читайте Біблію, Слово Боже, моліться до Бога, кайтеся в своїх гріхах. Ми живемо в останній час, скоро прихід Ісуса Христа на цю землю, і скоро будуть звершуватися Божі суди на цій землі. І жодна людина не уникне відповідальності перед Богом. Людина могла уникати відповідальності тут, на цій землі. Не за всі свої діла вона могла отримати якісь наслідки, але там перед вічним Богом людина не зможе уникнути відповідальності. Буде відкрита пам'ятна книга, і все, що ти робив в своєму житті, все те, про що ти навіть вже забув, там на небі цього не забули. І тому, якщо ти приймеш Ісуса Христа, покаєшся в своїх гріхах, то будуть анульовані всі твої гріхи перед Богом. Бог тебе простить, бо всі гріхи були покладені на Сина Божого Ісуса Христа. І Він заплатив своїм життям за наші гріхи. Він вмер за наші гріхи і воскрес із мертвих на третій день для нашого оправдання. І хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. Хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Тому якщо ви хочете ізбавитися від гріхів і війти в Небесне Царство, покайтеся перед Богом в своїх гріхах. Прийміть Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. Читайте Біблію, живіть згідно волі Божої. І тоді, коли закінчиться земне життя, душа відправиться в Небесне Царство, а там буде вічне щастя, вічне блаженство. Там вже не буде хвороби, там не буде старості, там не буде ніякого прокляття, там не буде смерті. І туди Господь хоче вас прийняти, дорогі люди. Але для цього треба примиритися з Богом. І тому сьогодні час благоприємний, сьогодні день спасіння, а завтрашній день він не в нашій владі. У нас є сьогодні. Сьогодні покайтеся, сьогодні прийдіть до Бога, і Він вас благословить. Читайте Біблію, моліться, і тоді ваша душа наповниться миром і спокоєм, уйде всяке хвилювання, уйде всяка депресія, полікуються внутрішні душевні рани, вам стане спокійно, добре, просто від читання Слова Божого. Можете це провірити. Почитайте дома Біблію, Новий Заповіт, і вам стане добре.
Коли дивитесь телевізор, коли дивитесь новини, слухаєте всяких експертів, аналітиків, і як будто би немає того світла в кінці тунелю, як будто би все пропало, і давлення скаче, і хвороби відкриваються, і немає ніякої надії. Але якщо почнеш читати Біблію, появиться надія, появиться жива віра, прийде мир і спокій, прийде радість. Тому, люди, наверніться до Бога всім своїм серцем, покайтеся в своїх гріхах. Сьогодні час благоприємний. Сьогодні Господь стукає до дверей вашого серця. Як написано в Біблії, ось стою під дверима серця і стукаю. Хто почує і відчинить, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Господь, Він хоче прийти у ваше життя. Господь хоче дарувати вам прощення і спасіння. Господь для вас небесне царство приготував. Люди, не живіть своїм життям, не блукайте своїми дорогами, не ходіть у темряві, ідіть до світла Христового, ідіть до Бога, і Він вам допоможе, Він вас благословить. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.